Усім привіт! Давайте у цьому ролику розглянемо, по-перше, що таке монтаж у кіно та відеозйомці, по-друге, навіщо потрібен відеомонтаж, і по-третє, ми розглянемо з вами види монтажу. Що ж таке монтаж? Це обрізка та підбір кадрів і подальша їх склейка у, у певній послідовності для створення безперервної послідовності оповідання. Навіщо потрібний відеомонтаж? По-перше, це створення та підтримання комфортного сприйняття інформації. В першу чергу сюди можна віднести один з головних принципів комфортного монтажу – монтаж за крупністю. Краще сприймаються кадри, змонтовані через план, наприклад, великий з другим середнім, перший середній із загальним. Друге. Створення та підтримання ритму оповідання. Є таке поняття, як ритмічний монтаж. Вид монтажу, за якого довжина кадрів визначається специфікою їх змісту, наприклад, музикою, рухом у кадрі, фоном, мізансценою і так далі. Дуже часто задля того, щоб задати високий ритм динамічної сцени, такої як драка або погоня, використовують високий монтажний темп та пряму склейку. Третє – це передача почуттів.
Мне нужен человек. Кто?
Нерідко більш крупним планом робиться акцент у ключовому моменті сцені діалога.
Это ложь. Вы являетесь сюда, оскорбляете меня и думаете, что я позволю вам уйти отсюда живым?
Завдяки цьому ми добре бачимо та зчитуємо емоції та почуття персонажа. Четверте. Дає можливість передати велику кількість інформації за короткий відрізок часу. Наприклад, нам потрібно показати важливу в плані сюжету подію, при цьому і досить тривалу за часом. При цьому показати стисло, передавши основну суть і не займаючи зайвий хронометраж. П'яте.
Стреляй сейчас.
Збереження єдності часу, дії та простору.
Ты не выполнил приказ. Не выполнил тогда
Сюди можна віднести принцип монтажу по орієнтації у просторі. У загальному вигляді принцип монтажу двох кадрів по орієнтації в просторі свідчить: зйомка двох об'єктів, що взаємодіють один з одним, повинна проводитися строго з одного боку лінії їх взаємодії.
и сейчас тоже. Проявляться в зеркале. Ты можешь уйти отсюда. Уйти из нашей системы.
Допустимим вважається перетинання цього, цієї лінії безпосередньо у кадрі.
Хочешь, уйдем вдвоем?
Такий прийом надає діалогу додаткової напруги. Але й це правило інколи порушують. Головне знати коли і навіщо. Наприклад, щоб підкреслити відчуття хаосу, збентеження або втрату орієнтації у просторі. Також рух у сусідніх кадрах одного і того ж об'єкта не повинен різко змінюватися на протилежний. Наприклад, якщо в одному кадрі авто рухається зліва направо, то в сусідньому кадрі воно також повинно рухатися у тому ж напрямку. Так як і у першому випадку, можна змінити точку зору, зробивши перехід безпосередньо всередині кадру. Тепер розглянемо види монтажу.
Перший. Послідовний монтаж. Кадри, сцени та епізоди побудовані один за одним у хронологічному порядку. Другий. Паралельний монтаж. Його використовують найчастіше для того, щоб показати, що кілька подій відбуваються одночасно в різних місцях, але об'єднаних єдиним сюжетом, і які можуть перетинатися в певний момент. Третє. Перехресний монтаж. Демонстрація сцен, рознесених у часі, але об'єднаних сюжетом, що впливають одна на одну.
Мама говорила, они волшебные и приведут меня куда угодно. Ладно, Форест, открывай глаза.
Найпоширеніший приклад – це спогади героя або флешбек. Четверте. Аналітичний монтаж. Різновид оповідального монтажу, коли послідовно показуються деталі будь-якого предмета, героя або події. Потім формується єдиний образ. П'яте. Осьовий монтаж. Прийом монтажу, у якому об'єкт у кадрі різко змінює крупність, наприклад, середній план змінюється великим.
Плавать почти не умел.
Шосте.
Эта деталь потом всплывет в ходе нашей истории.
Монтаж за думкою. Суть прийому полягає у взаємодії двох його частин.
Не будем забегать вперед.
Перша – візуальний ряд, друга – закадровий голос, який коментує те, що відбувається.
Давайте лучше вернемся назад и начнем с самого начала. В молодости Чарли жил припеваючи.
Восемнадцать лет назад.
Он был лучшим инспектором дорожного движения и ухаживал в то время за самой умной и красивой девушкой в городе. Звали ее Лейла.
Сьоме. Асоціативний монтаж. Відеоряд, який викликає асоціації, створює візуальні образи та метафори. Такий монтаж часто використовується у рекламі, тобто використовується, коли треба виразити якусь думку, проводячи аналогію. Восьме. Ритмічний монтаж. Будується на синхронізації кадрів із музичним ритмом чи мовою. Дев'яте. Кліповий монтаж. Порушує лінію часу, монтаж під музичну композицію, використовує звукові ефекти, короткі кадри, робота з асоціаціями.
Возможно, покурить.
Використовується в кіно також задля того, щоб показати подію або дію через нарізку коротких яскравих моментів.
Ладно. Берем тачку Пита, едем к маме, заходим. Разбираемся с Филиппом. Прости, Филипп. Хватаем маму, едем к Лиз, приводим сюда.